Друзі, усім привіт! Вітаю вас! Вітаю вас зі Святим Миколаєм! Вітаю наших захисників з їх святом. Вони і є зараз наші миколайчики, які дарують нам кожен день нашого життя. І хочеться побажати мирного неба, спокою, щоб нарешті в Україні настав мир. І наші миколайчики, наші захисники повернулися додому живими з перемогою. І хочеться сьогодні такий якийсь настрій. Це я взяла коробку, яку ми купували в Епіцентрі. Такий настрій створити, але подвійні почуття. Я не знаю, як правильно сказати, бо у мене не виходить сказати святковий настрій. Це не той святковий настрій, який в мирний час. Але настрій, як би так правильно сказати, підскажіть, настрій надії. От хочеться сьогодні створити, тому я стою з цією коробкою, потрохи її розбираю і будемо з вами робити настрій надії. Я взяла, <laughs> як завжди, матусін, який вона мені на приданий сервіз готувала. І майже я їм і не користувалася. Ну, майже, майже. Хоча я вже казала, Владік встиг розбити кришечку. Так. Так. Такий процес мені подобається. Зараз будемо це все розбирати. Але Таня забула головне пообрізати оці штуки. Я вже навіть і забула, що ми купували, розумієте? Ці бірочки потрібно зараз буде пообрізати. А так вже краще. А я розпаковувала цю, бо вона ж була в пакетику, ви розумієте. А вона там як бусинки торохтять. А ну, велику поставимо. Бо якщо сюди воно... Ні, бачите? Оу! Тихенько, Таня, тихенько. Тихенько будь. Ну, це, знаєте, зараз так поставити, а далі буде вже видно. Їх треба розправляти і все.
І маленькі у мене такі є теж. Ось так, знаєте, можна вдома зробити, і навіть якщо купити, наприклад, свіжу ялинку, можна водичку її буде сюди поставити. І вчора перебирала новорічні іграшки, такі, думала сюди їх кудись підлаштувати. І ця підвісочка, ну, я не знаю, куди її так підвісити, щоб це було гарно. Можна було б отак на гілочку там зачепити. Ну, воно буде ні. Сюди, таке сюди не підійде. Ну, якось так. А я коли була у вересні у Катюні і їхала додому, і Катя каже: мам, візьми каву. Я ще таку каву не пила. Ні, таку каву то я пила 25 кафе, але це дріпс. Там якось, каже, розберешся, як тут і що. То сьогодні хочу випити таку каву. Значить, ця кава має такий аромат. Я вам показую, ви прочитаєте. Вишня. Ну, ви прочитали, бо я знов окуляри не взяла. А тут щось персик, десь я читала, мигдаль. Ні, персик з кавою якось не дуже, тому я буду пити цю каву. Так, розкриваю це вперше. Поставила чайник, вже закипає. Ну, які аромати пішли. Такий пакетик. Ага, тут ручки йдуть. А, і це якось треба ставити на чашку чи що, отак. А, <laughs> і воно защолкнулося там. Так, закипів чайник. Я заливаю. Боже, я ще такого не пила. Оце дитина мамі дала. Я не бачу, скільки там води з-за цього пакетику. І потрібно, щоб кава настоялася. <laughs> Я ще такої кави не пила, кажу чесно.
Це Таня, вона спочатку робить, потім читає інструкцію. Побігла ж, почитала, як треба робити. Ну, така кава точно не для мене, тому що щось тут злити, залити, зачекати. Навіть окуляри не допомагають. Ну, ти ж береш, робиш інтуїтивно все, розумієте? Ну, вже що буде, то і буде. Може, і смачно. Зараз будемо смакувати каву. Що хочу сказати? По-перше, мабуть, я щось неправильно зробила. По-друге, я не розумію, навіщо так ускладнювати життя. Який кайф, коли ти береш турку, вариш каву, наливаєш в чашку, сам цей процес. Що хочу сказати, у нас сьогодні якийсь такий холодний 0 градусів. Коли 0, я шапку не одягаю. А сьогодні, думаю, вона була б зовсім не зайва. Ой, капець. Щось холодно. Трішки захотілося до такої краси. Я вже про це вам казала. Півгодинки на такі речі кожного дня. Це вже моя звичка є, розумієте? Як тут чудово. Пташки сьогодні чогось не співають. Завжди то вони співають, а сьогодні щось вони холодно, щоб горло не боліло. Це неймовірно. Пробачте, кожного відео тавтологія, це неймовірно, як гарно. Але ж воно так і є, то що я маю казати? Я за хлібом вийшла. Я ж не казала вам. Кави напилася. <laughs> Ні, до речі, стосовно кави, я не соромлюсь сказати, що я чогось не знаю, чогось не вмію. Немає тут нічого такого, щоб за це було соромно. За що?
Ялинки. Яка краса. Тому, можливо, я щось неправильно її заварила. Я прочитала, щось там залити, відлити. Думаю, чому так все складно? От турка і нормально. Хоча кава дійсно мені така подобається. Не вмію, ну так, а що? У мене ж канал, знаєте, про життя, а не то, що я чомусь навчаю або ще щось. Щось знаю, підскажу, щось у вас запитаю. Отак от і я вам зараз це покажу, те, що я бачу. Це неймовірно просто. І дай Боже нам мирного неба, такого чистого, сонячного. Зайшла я в Варус. Зайшла я в Варус. О, скільки всього новорічного вже. Так, ну що, я візьму половинку такого 12,90. Нам якраз буде нормально. От, да, мабуть, таке і візьму.
Увага! Оголошено тривогу, всім пройти в укриття.
Та хто би сумнівався, що в Варусі взяла тільки хліб, зараз зачекаю знайому, там поспілкуємось і буду вже йти додому.
Увага!
Я вже вдома, ну ви бачите, що я вже вдома. Я думаю, що готувати на вечерю. Ну, м'ясо є, вчора я готувала. Приготую до м'яса або рис, або гречку, щось таке. Але залишилась половинка буряка, і хочеться приготувати якийсь такий салатик, не як завжди, а який, з чого ще не знаю. Ну, подумаю. Стою. <laughs> Не знаю, що робити. Ні, я знаю, що робити. У мене ж залишився буряк, дістала вже з холодильника. Так. Хочу зробити салат. І тунець вже відкрила. Тут в мене зелень.
Салат хочеться, щоб і буряк не пропав, розумієте? І щоб воно смачно було. А це у мене м'ясо, те, що я смажила. Тут я відварюю гречку. Оу, гречка до м'яса буде. Тут я відварюю яйця, це на салат. До речі, гречку вже висипала всю і помила оцю ємкість. Боже, ми її знаєте, коли купували? Ой, це було дуже давно. На початку 2000-х. Кришечка від неї така, нехай просохне, треба буде гречку купити. Так, починаю збирати салат. Що буде, то і буде, то і добре. Викладаю зелень. Так, скільки хочеться. Так, добре. Нормально. Далі буряк. Це те, що хотіла робити вінігрет, але вже робить другий салат. Ні, я б зробила вінігрет, але ж його вийде дуже багато і небагато. В мене немає моркви. Так, що ще? Угу. Тунець викладаю отак, хаотично. Думаю, варто додати, знаєте що? Перчик чорний молотий. Так, трішки. У-у-у. Трішки. Тихенько. А яйця вже порізала кубиками. До речі, коли я чищу яйця, я їх потім змиваю, щоб, знаєте, щоб десь там не було чого недочищеного. Так. Так. І що ще? Ага, в мене сир моцарелла такий є. І зараз беру, щоб такі слайси поробити, ніж, щоб овочі чистити. Чомусь. Отаке, знаєте, інколи зайдеш і плануєш одне, а воно виходить зовсім інше. Бачите, які слайси такі тоненькі получаються. Хотіла натерти, а потім думаю, Чомусь такі пластівці хочеться. Навіщо сир? Тому що коли буряк буде сік пускати, якщо він буде пускати сік, то сир не дає, щоб салат був такий. Ну що, може, треба вже зупинитися? Може, і треба зупинитися. Добре, зупиняємось. І роблю сіточку з майонезу. Ой, дуже товсто відрізала. Ну, нехай хвилі такі будуть з майонезу. У всіх сіточка, а у Тані будуть хвилі. <laughs> Такий салат у мене сьогодні получився. Що хочу сказати, цікаве таке поєднання. Тунець підходить під буряк, за смаком, яйця, сир, але зелень, вона дуже крупна. І, до речі, хотіла вже ставити на місце зелень, а потім думаю, а якщо ще так прикрасити? А? Що хочу сказати відносно салату. Поєднання смаків мені сподобалось. Але якщо так робити слоями, як я зробила, ні. Так не дуже, воно незручно. Тому що, наприклад, зелень, вона така довга, буряк, він кубиками порізан, яйця теж, сир моцарелла або можна і сулугуні. Сулугуні навіть буде краще, тому що він солоніше трішки йде. <clears throat> Теж такими пластівцями воно. І якщо змішати, от так буде краще. Я зараз поки що поставила в холодильник, будемо пізніше вечеряти, але вечеря вже готова. А з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково.